Він вже тут? Катя, я розумію, я все прекрасно розумію. Я ніхто. І ти тому не хочеш вийти за мене.
Це дурниці.
Це не дурниці, твій батько проти наших відносин. А мені набридло ховатись.
Ну так не буде.
Як не буде? Ти, Катя, я нагадаю, забезпечена сім'я, я. А я цілеспрямований. Я досягну всього, я обіцяю тобі. Ти будеш мати все. Ти приколюєшся?
Ну просто ти говориш такі серйозні речі, а коли ти говориш такі серйозні речі, ти дуже смішний.
Це що?
Подарунок для серйозного хлопця. Тобі час.